Шановні члени виконавчого комітету, на третє засідання виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцятому році з тридцяти двох членів виконкому прибуло двадцять шість. Згідно за статтею п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним, засідання виконкому оголошую відкритим. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні до порядку денного включено п'ять питань. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? Пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження конкурсної документації та проведення конкурсу на визначення виконавця послуги з вивезення рідких побутових відходів на території населених пунктів Лубенської територіальної громади. Князь Олександр Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. Е, значить, в зв'язку з тим, що у нас завершився вже е, і тимчасово продовжений конкурс, вірніше, договір на вивезення рідких побутових відходів на території міста Лубни, е, ми зараз організовуємо конкурс для вивезення рідких побутових відходів на території всієї громади. Для цього нам потрібно затвердити конкурсну документацію. Значить, е, конкурсна документація буде включати в себе, я зачитаю основні положення, ознайомитись ви можете з нею на сайті, мабуть, перед очима у вас є. Значить, місце проходження, вірніше, найменування та місце знаходження організатора конкурсу буде здійснюватись прийом документів за адресою місто Лубни, Полтавська область, площа Академіка Бекетова, дев'ятнадцять, в кабінеті номер п'ятнадцять.
Значить, е, далі час, дата, е, і ч- час і місце проведення конкурсу визначене е, вулиця Ярослава Мудрого, тридцять три, зала засідань міської ради.
Колеги, необхідно так детально повідомляти про це, про це конкурсна документація, тим більше вона буде опублікована.
Так, вона буде опублікована на сайті абсолютно.
Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, можу проголос... прошу проголосувати. Голосування поіменне.
Вибачаюсь, звуку немає, можливо, перебитий десь провід.
Результат виведіть. За двадцять шість. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую, колеги.
Наступне питання про відпуск пального з місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Міщенко Олег Олександрович.
<clears throat> Доброго дня, шановні присутні. Пропонується проект рішення у зв'язку з тим, що з двадцять четвертого, як ви всі прекрасно знаєте, лютого на території України розпочалось вторгнення, російське вторгнення. З метою запобігання виникнення надзвичайних ситуацій військового характеру на території Лубенської території, територіальної громади, відповідно до рішення місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та відповідно до звернень Лубенського районного відділу поліції, з матеріального резерву для виконання завдань за призначенням передано кількість, ну, яку, кількість пального, яку ви бачите, а саме тисячу вісімсот літрів А дев'яносто два та вісімсот літрів дизельного топлива. Відповідно до рішень, прийнятих виконавчим комітетом раніше, за відпуск затверджується рішення виконавчого комітету.
Шановні колеги, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять шість. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради та розпорядження Лубенського міського голови, прийнятих між засіданням виконавчого комітету. Є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять шість рішення прийнято.